Вислів "американська мрія" знають всі, і зміст його зрозумілий кожному. Ну, тобто кожному американцю відкрита дорога до успіху, якщо він працелюбний, мужній та, звичайно, наполегливий.
Добре, Кость, а як ти думаєш, в чому суть вислову "українська мрія"?
Ну, в умовах війни вона дуже зрозуміла, мені здається. Ну, проте наші журналісти побували на події, де шукали відповідь саме на це питання.
Цікаво, давай подивимось.
Україна та українці тримають оборону на всіх фронтах. Особливе місце посідає культурна сфера. Музеї працюють, відкриваються нові виставки та експозиції. Художники малюють війну, а письменники і культурні діячі пишуть книжки про щасливе українське майбутнє. Зокрема, відомий журналіст, телеведучий, політик і громадський діяч Олесь Доній презентував свою книжку про українську мрію.
Ця книга готувалася понад 2 роки. Було проведена серія дискусій по всій Україні, зібрані статті, готувалися відеоролики спеціальні. І вона була повністю готова перед 24 лютим, і я стримав випуск цієї книги, тому що виникло питання, ну, перше, захисту батьківщини і питання актуальності. І лише через кілька місяців, коли кожна зі сходинок була підтверджена актуальність, що ми боремося не лише проти ворога, а і за право українців на щастя, я віддав книжку в друк.
За словами автора, головна мета книжки – формування української національної ідеї, а саме концепція її послідовного запровадження. Українська мрія «25 сходинок до суспільного щастя» складається з 25 розділів. Стільки сходинок необхідно знати і подолати кожному українцю заради власного щастя та процвітання України, вважає Олесь Доній.
Лише комплексно можна розглядати 25 сходинок. Не можна виривати жодну зі сходинок і не можна побудувати цю структуру без жодної сходинки. Зрештою, одна зі сходинок – це вчись системності.
Книжку Олесь Доній написав у співавторстві із 33 українськими активістами та громадськими діячами, серед яких письменник Любко Дереш, військовослужбовець Павло Вишебаба, психіатр і дисидент Семен Глузман.
Я побудував матрицю лише, тобто я дав ідею і виокреслив ці 25 сходинок. А для кожного з інших авторів я звернувся з проханням описати власне бачення. І вони описали іноді ґрунтовніше, аніж я.
Презентація відбулась у Музеї історії Києва. Спікерами стали не автори концепції, а запрошені гості. Дискутували щодо трьох важливих питань: як перемогти фашистську Росію, які реформи потрібні в Україні і, певна річ, як досягти любові та щастя. Один зі спікерів заходу Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради, вже придбав собі кілька примірників книжки.
Я думаю, і представникам нашої політичної еліти, колегам по парламенту, буде не зайвим ознайомлюватись з такими виданнями. Спробуємо якось до цього долучитися, да, щоб все-таки ця книга потрапила до колег.
Концепція "Українська мрія зробить Україну кращою, а українців та українок щасливішими" імпонує і директору музею майстерні Івана Кавалерідзе Олександрові Юніну. Він завітав на презентацію, аби поспілкуватись з однодумцями, які дбають про культурний фронт України.
Коли наші хлопці і дівчата боронять нашу землю, я вважаю, що ми повинні почати мріяти, як ми будемо будувати нашу державу після перемоги України. А вона обов'язково буде. Перемога буде за нами.